Із турботою про пернатих сумська малеча готувала смаколики для пташок. У помічниках матусі. Акцію назвали «Няшки для пташки». Детальніше розкаже Юлія Дунаєвська.
Робота кипить. Маленькі майстри та їхні мами виготовляють годівнички. Чим годувати пташок, сумська малеча не тільки знає, що це, але й сама таке майструє.
Я должна вырезать оці, ш- э, вырезать наши формочки, вот, обвести их и вырезать. Вот я их обвела и вырезаю.
А навіщо взагалі годівнички?
Щоб пташки там насипали туди кормо і щоб пташки їли.
Такі акції допомагають нашим діткам зрозуміти, наскільки важливо оберігати навколишнє середовище, наскільки важливо берегти нашу природу. Крім того, вони допомагають привити діткам милосердя, любов до навколишнього, любов цінувати все красиве, що є навколо нас.
Крім того, поєднують приємне з корисним.
Это способствует развитию ребенка и внутренней и моторики, и общения. Эм, позитивно. М, На все бы акции на такие ходили. И ребенку, главное, это нравится.
В садочках також є програма, і деякі дітки, які тут є, вони отримали домашнє завдання нагодувати пташок. І так от співпало, що якраз ми це все зробимо.
Ідея акції належить клубу позитивного материнства. Організація існує в Сумах близько року. Розпочинала роботу як грантовий проект. Сьогодні працює на громадських засадах. Юлія Дунаєвська, Андрій Геращенко. На часі новини.